Друзі, це кітель від фірми UATAC. І нарешті ми його випустили. Він досить сильно відрізняється насправді від звичайного кітеля, який ви можете побачити. В першу чергу, це, ну, в звичайних кітелях тут немає взагалі кишень. Але, ну, ми так повикористовували їх і зрозуміли, ну, тут, ну, прям дуже хочеться кишені зробити, тому ми їх зробили. Але ми їх так зробили, знаєте, що їх майже і не видно тут. Тобто вони ніяк себе не проявляють, це такі мінімальні, мінімалістичні досить кишеньки. Досить добре, що вони тут є. Якщо ви використовуєте кітель, то дуже ймовірно, що у вас якісь там, я не знаю, більш церемоніальні речі виникають, там, може, там десь потрібно просто гарно виглядати, як носити це як в офіс. Звісно, у нас тут є всі необхідні для маркування уставні патчі, точніше місця для їх встановлення. Але крім того, це все ж таки бойова сорочка ж. Тому в нас є захист, можливість установити захист на лікті, звісно, в нас є налаштування ось тут. От. Також в нас, звісно, тканина дуже, дуже міцна, і ми обрали саме ту тканину, яка відповідає всім стандартам якості. Вона не підтримує горіння, вона не світиться у приладах нічного бачення. Вона також дуже сильно швидко, вона дуже швидко висихає, якщо це потрібно, тобто якщо вона сильно намокла, вона дуже швидко може висохнути. І вона навіть дихає, тобто вона не парить влітку, але якщо вам навіть жарко, то ви можете повідкривати всі вентиляції, буде взагалі чудово. Ось такого плану в нас кишені спереду. Це навіть зручніше насправді, ніж кишені такі, які, знаєте, поверх, тому що не треба якби руку собі отак от вивертати, щоб запхнути руку в кишеню. Тут це набагато зручніше робити. Також в нас всередині цей кітель виглядає досить так по-простому, так скажучи. У нас тут спеціальна якби така тянуча сітка, і це вона не просто по приколу тут зроблена. Я переверну його на іншу сторону і тоді покажу, що там. Ось у нас тут сітка, яка взагалі відповідає у нас за вентиляцію, тут, тут і ось тут. От. Якщо ми його перевернемо, то ми тут побачимо, що тут на спині є така, ми їх називаємо жабри. Що це взагалі дає нам, яку можливість? Тобто ось так воно розтягається і повертається назад. А навіщо цей елемент у нас є? Це для того, щоб, по-перше, кітель виглядав на вас якби красивенько, як піджак, і при цьому він не сковував вам руки. Тобто відразу ми якби дві функції виконуємо таким чином.